Дорогі брати і сестри, я хочу запропонувати нам для роздумів текст, на який якось я останнім часом звернув увагу, якось по-новому на нього подивився, знайшов його віддзеркалення в Новому Завіті, дуже часто про нього, на нього посилається Новий Завіт. Книга Псалмів, сто сімнадцятий Псалом, вірш двадцять другий і двадцять третій. Книга Псалмів, сто сімнадцятий Псалом, двадцять другий, будь ласка, відкрийте, двадцять третій вірш. Написано так в цих двох віршах. «Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших». В даному тексті написано про те, що камінь був камінь, і цей камінь його відкинули будівничі. Якщо ми подивимося на Новий Завіт, це був незвичайний камінь. Ну, якщо, наприклад, якісь каменярі клали кладку в будівлю, то вже так, порівнюючи з Новим Завітом, ми знаємо, що це був камінь, називався він наріжний камінь. Є декілька припущень або декілька розумінь, що це був за наріжний камінь. Скажімо, дослідники Біблії говорять і про одну думку, і про іншу. Значить, є думка про те, що цей камінь був в основі будівлі, як фундамент будівлі. Якби на розі на, значить, стіни він був, значить, якби таким каменем, який був у, у підвалинах будь-якої будівлі. І інша думка про те, що цей камінь був зверху, і коли будували стіну, цей камінь клали, вибудовували стіну, і він якби обрамляв собою цей, значить, кут і показував напрям всім іншим каменям, на нього рівнялися всі камені. Тобто він задавав прямий кут будівлі.
Ще третє. Посередині стіни справа.
Ну, посередині я такого не чув, друзі. Посередині камінь закласти – це повісити сокиру над головою. Я чув, що <clears throat> якщо, наприклад, камінь був, друзі, зверху або знизу, друзі, ну, одні тексти підтверджують іншу думку, другі тексти говорять, що на кого цей камінь впаде, того розчавить. Якби говориться якби більш про те, що він мався знаходитися, якби, можливо, зверху. Але, друзі, мене в даному вірші зацікавило одне слово. Будівничі цей камінь відкинули.
Ну, ви знаєте, мені, друзі, ну, вважаючи, знаючи, що цей камінь дуже важливий, де б він не знаходився, цей камінь був якби основою будівлі, її центром, бо якби без цього камня будівля не буде стояти. Стіни будуть в різні боки. Я думаю, що будівничі знають, що коли немає прямого кута в хаті, дуже важко тоді і в дах будувати, і штукатурити. Кажуть, штукатури вирівняють. Там, або коли прямого кута там немає, там, ті, хто будуть класти дах, там, вони вирівняють. Друзі, проблема в будівництві, коли порушуються фундаментальні технології будівництва. Ці будівничі, друзі, я звернув увагу на те, що ці будівничі не забули про цей камінь. Ну, буває так, що люди ще забувають, або інструмент дуже важливий, або, наприклад, почали робити роботи, і тут їм якби засліпило, от забули вони, що потрібно дотриматись технологій в будівництві. Ну, друзі, так буває з людьми, що вони щось будують, а потім згадують і там, да, от все-таки, якби я зараз по-новому будував би, я б зовсім по-іншому зробив. Я не знаю, чи ви переживали це відчуття, хто вже будував собі будинок, коли вже збудував, і тоді думаєш, да, багато е, упущень, потрібно от було б по-другому зробити, але вже якби не вернеш. Друзі, дивіться, цей специфічний вид будівничих, про яких згадує сто сімнадцятий псалом, це специфічні люди. Вони не забули про цей камінь. Вони його відкинули. Написано, двадцять другий вірш, камінь, що його будівничі відкинули. Друзі, про що, якби, якщо ми, ми зараз, якщо б нам з вами зараз довелося збудувати, змалювати портрет цих будівничих, яка е, риса цих будівничих від, перед нами вимальовується? Будівничі, які відкидають камінь. Про що свідчить дана їхня дія? Вони які, ці будівничі?
Не розсудливо.
Каже Михайло Михайлович, нерозсудливі. Так.
Самовпевнений.
Самовпевнені, друзі. От, я, от мені, друзі, оця, я, я, коли я, ну, якби в певному руслі міркував, мені, друзі, ця думка, що будівничі самовпевнені. От їм не потрібний камінь, ми самі знаємо, як робити, нам не треба ці камені. Ми і так можемо стіну збудувати без наріжних будь-яких каменів. Я знаю одного будівельника, він, правда, він займається системою опалення. Він дуже фаховий, значить, майстер по електрозварюванню. І от одного разу він прийшов на один об'єкт, йому треба було заварити шов, ну, котел приварити. І він подумав, що тут робити? Тут роботи на десять хвилин.
І каже, я, каже, коли приступав раніше до роботи, в мене завжди така була добра звичка, і я завжди просив благословення Господа. Тут я якби, ну, подумав, тут взагалі нема що робити, тут десять хвилин. І він мені розказує, ти не повіриш, каже, я дві доби, два дні з цим котлом вовтузився, заварю тече, заварю тече, та що ж це таке? Я ж, ну, якби для мене це ж взагалі, це ж не перший шов в житті. Ну, і якби я, друзі, думаю, що деякі люди щось свідомо, буває, відкидають. Буває, буває, вони щось забувають, а буває, свідомо відкидають. Є деякі майстри, які говорять, що ви мене будете вчити? Мене, мене вчити? Та я майстер на всі руки. Та я можу вас ще повчити всіх. Друзі, дивіться, цей специфічний вид, я би так сказав, самовпевнених будівничих, про них описано в сто сімнадцятому псалмі, вірші двадцять другому, двадцять третьому. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним, наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Друзі, а як ви розумієте фразу «і від Господа це сталося»? Будівничі відкинули камінь, а написано в псалмі «і від Господа це». А що, від Господа відкидання каменя?
Ні, так що він наріжний став.
Те, що він наріжним сталося, думка, що це від Господа. Друзі, а в мене думка, що це сталося від Господа, що Бог допустив цим будівничим, Він використав їхню помилку, те, що вони відкинули. Друзі, а знаєте, що, в чому сталося від Господа? Тому що Господь цих будівничих хоче присоромити. І це тема Нового Завіту. Люди, які відкидають наріжний камінь, буває, що, друзі, Господь виступає тою особою, яка людині представляє її неправильний план її життя, коли вона свідомо, крок за кроком, нехтувала, зневажала, була самовпевнена, її попереджали. Її попереджали через слово, її попереджали рідні, її попереджала церква, її попереджав, можливо, пресвітер церкви або його друзі про якийсь небезпечний шлях в житті. Друзі, людина свідомо йшла на пролом. І, друзі, я думаю, що це, звичайно, друзі, стосується гріха. Це стосується самовпевненого шляху, який людина торує. Але я хотів би, друзі, зараз якби цей вірш, два вірша помістити, не, ну, не актуалізувати, як воно що означає зараз для нас тепер, а подивитися, як ці два вірші, друзі, як на них посилається Новий Завіт. Ну, я вже сказав, що Новий Завіт дуже багато має посилань на тему наріжного каменя. Ну, перше, брати і сестри, почнемо з легшого питання. Що собою або хто собою являє цей наріжний камінь в Новому Завіті?
Ісус Христос є цим наріжним каменем, який є фундаментом і основою всього. Взагалі, Христос, Він завжди в усьому, Він в усьому перший, Він первісток, Йому все належить, Він все створив, все ним стоїть, написано Колосянам один, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Тобто Христос взагалі, Він все, Він е, не має іншого імені під небом, яким люди можуть спастися, лише іменем Ісуса Христа. Лише Ісус Христос може людині дати світло, лише Христос може оживити людину, лише Ісус Христос може е, в людину поселитися і е, дати їй пережити надприроднє перебування Бога, істоти Бога всередині людини. І це дійсно, друзі, від Господа Ісуса Христа. І дивіться, друзі, що коли ми читаємо, значить, це, це посилання вже в Новому Завіті, друзі, цікаво відслідкувати, друзі, якраз три місця, які будуть нам говорити про те, якби, де є посилання на цей наріжний камінь. Дії апостолів, четвертий розділ, вірш одинадцятий.
Каже, яким саме автор?
Да, каменем. Ув'яз, ув'яз, було ув'язнення каменя Петра, і камінь е, промовляє про камінь, який є Христос. Вірш десятий. «Хай буде відомо всім вам і всьому народу ізраїльському, що іменем Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, якого Бог воскресив із мертвих, ним Він стоїть перед вами здоровим. Він камінь, зневажений вами, будівничими, який став наріжним. І немає ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким ми маємо спастися». Друзі, дивіться, апостол Петро говорить про те, що е, хай буде відомо всім вам і всьому народу ізраїльському, е, що іменем Ісуса Христа Назарянина, Він, Ісус Христос Назарянин, Він сьогодні зневажений вами. Ви його відкинули, ви його зневажаєте, ви його топчете, ви, ви з нього глузуєте і ви в нього не вірите. А, але цей, але цей Ісус Христос Назарянин, Він став цим наріжним каменем. Друзі, дивіться, це посилання на сто сімнадцятий псалом, вірш двадцять другий і двадцять третій. І немає ні в кому іншому спасіння. Тобто, друзі, хто по контексту даного вірша виступав будівничими, які відкинули цей камінь?
Синедріон.
Синедріон, начальство, ізраїльський, е, ізраїльська влада, яка була, е, ну, яка приймала доленосні рішення в історії ізраїльського народу.
Вона буквально в даному тексті виступає тими будівничими, які відкидають цей камінь, які якби говорять, що ми не хочемо вірити в цей камінь, ми не ставимо цей камінь в основу нашого богопізнання, в основу, в основу нашої будівлі. І, друзі, дивіться, Петро досить категорично, він каже, він камінь, зневажений вами будівничими, який став наріжним. Друзі, друге місце, я зараз просто, друзі, перераховую, де згадується наріжний камінь, крім трьох притч, які, ну, можливо, як буде час, друзі, розглянемо, притчу про злих винарів. В усіх трьох євангелістах, у Матфія, у Марка і у Луки, всі три євангеліста підсумовують цю притчу посиланням на наріжний камінь. Але, друзі, я прочитаю Римлянам дев'ятий розділ. Римлянам дев'ять тридцять три. Римлянам дев'ять тридцять три написано так, що, як написано, ось я кладу на Сіоні камінь спотикання і скелю спокуси. Та кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Друзі, дивіться, Бог поклав цей камінь, в яку вклав він його конструкцію, Бог? Де він вклав цей камінь? На Сіоні. Бог поклав цей камінь на Сіоні. До речі, сто сімнадцятий псалом написано, що не сказано, що цей камінь був покладений на Сіоні, це сказано в Новому Завіті, хоча, мабуть, у пророка Ісаї написано, що на Сіоні це буде цей камінь, це інше місце. Але, друзі, дивіться, апостол Павло посила, значить, цитує текст і каже, що Бог поклав цей камінь на Сіоні. Тобто Бог вклав цей камінь на, в тому місці, де буде цей камінь визначним. Іншими словами, Ісус Христос має царювати на Сіоні. І цей Сіон є небесним Сіоном. Цей Сіон є святою горою, де Бог буде жити вічно, де буде написано спокій, Божий спокій, Божий відпочинок, де Бог буде вічно радіти е, чудовому творінню, яке Він створив. Створінню, яке зазнало гріха, але яке вкусило, що таке життя в Ісусі Христі і стало новим творінням, частиною цього нового творіння. І от, друзі, це нове творіння, воно з'єднається там, на небесному Сіоні, з усім сонмом святих. Це буде чудова вічність, це буде чудове царство нашого Господа Ісуса Христа. І от саме про це говорить Павло в дев'ять тридцять три, що Бог поклав на Сіоні камінь е, спотикання. Друзі, а чому ж цей камінь спотикання, друзі? І камінь спокуси. А чому, друзі, цей камінь наріжний щось став каменем спотикання?
Бо під ноги кинули, не в, не в стіну поставив, під ноги. І зацеплюється кожен.
Тому що, е, хтось каже, Саша перечіплюється через нього, але не тому, що він якось, ну, знаєте, погано вкладений в будівлю.
Замережі.
Тому що будівничі не хочуть якоби вставляти цей камінь. Його Бог вставляє, вони його відкидають, цей камінь. І будівля косо йде, але їм байдуже на цю будівлю. І написано, що це камінь спотикання. Бог його вставляє, а будівничі відкидають. Друзі, Римлянам дев'ять тридцять три, про яких будівничих іде мова?
Ну, за Ізраїль.
дев'ять тридцять один. А Ізраїль, який шукав закон праведності, не досягнув закону праведності. Чому? Тому що шукав не у вірі, а ніби в ділах закону. Бо спіткнувся об камінь спотикання. Друзі, дивіться, Бог поклав Ісуса Христа як камінь, як е, той наріжний камінь, в якого потрібно було вірити, е, смиритися, упокоритися і довіритись цьому каменю. Ізраїль пішов іншим шляхом. Вони були самовпевнені будівничі, які вважали, що вони, лише вони правильно тлумачать текст. У них була своя е, Тора, Мішна, Гемара, Талмуд, потім Талмуд трошки пізніше е, закінчився в другому столітті. Друзі, у них, е, у них була своя система координат, в якій вони жили. І Бог говорить, говорив їм не, багаторазово через своїх пророків, вам потрібно змінити відношення до каменя. Але цей камінь став для них каменем спотикання і каменем спокуси. Друзі, третє місце, яке я хочу прочитати, друзі, і зробити таку, знаєте, проекцію, можливо, на наш час, як нам сьогодні зрозуміти це місце. Друзі, що цікаво, третє місце, яке я хочу прочитати, воно е, знаходиться в канві двох попередніх місць. Значить, е, у е, в Діях апостолів говорилося, що будівничі – це євреї. Римлянам дев'ять тридцять три, будівничі, які відкидали цей камінь спокуси і притикання, це також був Ізраїль. Друзі, перше Петра два сім, два шість, перше Петра два шість і потім по восьмий вірш. Тому й міститься в Писанні: ось я кладу на Сіоні наріжний камінь, вибраний, коштовний, і хто вірує в нього, не осоромиться. Тож для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси. Вони спотикаються, не вірячи слову, на що вони й призначені. Друзі, дивіться, в шостий вірш цитує так само Старий Старий Завіт, що Бог кладе на Сіоні камінь наріжний, і з цим каменем є Ісус Христос, вибраний, коштовний, його Бог вибрав, і він дуже дорогоцінний. Він ці-, дуже цінний в очах Бога Отця. І Бог Отець його так презентував, що якби люди не могли цей камінь ніяк обійти.
Е, є така, є така пісня, знаю, раніше молодь співала. «Дорог немало есть, но верная одна, через, через Голгофский крест ведет дорога эта». Тобто є багато доріг, але є одна вірна дорога, яка проходить тільки через Голгофу. І в даному тексті написано, що Бог поклав Ісуса Христа як камінь вибраний, коштовний, і хто в нього вірує, він ніколи не осоромиться. Він завжди буде міцним, потужним і е, мати продовження своєї віри, вічно буде його віра. Вона ніколи не буде посоромлена е, з точ-, з точки зору перспективності е, цієї віри. Тож, для вас, хто вірує, він коштовність. Брати і сестри, для нас Ісус Христос – це коштовність. І Петро писав це послання до, написано, е, приходькам, розсіяним у Понті, Галатії, Каппадокії, Асії, Віфінії, ми про це казали на розборі, друзі. А для тих, хто не вірує, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. сто сімнадцятий псалом, двадцять другий вірш. Брати і сестри, дивіться, для тих, хто не вірує. Я, ви знаєте, коли почав міркувати над цим уривочком із Петра, я собі задав запитання, а хто ж ці невіруючі, брати і сестри? По діям апостолів це євреї, по, по Римлянам дев'ять тридцять три це Ізраїль. А хто ж тут, що, що тут за категорія людей, які не вірують? Які не вірують? Друзі, дивіться, давайте ми помістимо цей, якби, уривочок в контекст. Для тих, хто не вірує, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси. Вони спотикаються, не вірячи слову. Друзі, вони спотикаються. Петро, апостол Петро, пишучи послання своє, має на увазі певних людей, які спотикаються об камінь спокуси, камінь спотикання, не підкоряючи, не вірячи слову. Тобто люди ці, вони знають слово. Вони знають слово, не вір... вони цьому слову не вірують. От є, друзі, люди, які не знають слово, є люди, які знають слово. Є люди, які помиляються, тому що вони нерозумні. Ну, тих не вистачає іноді десь життєвого досвіду, або, ну, от вони якось приймають рішення, невиважені рішення. Ну, от, або, ну, наприклад, рішення, які поспіх зроблені рішення, потім думаєш, на що я так зробив, друзі. А є інша категорія людей, яким всі говорять, не роби так, не роби, я забороняю тобі це робити. А люди все одно роблять. Їм говорить багато людей, друзі, а вони все одно йдуть на пролом, ламаючи всі перепони. Друзі, Петро говорить про певну категорію людей, які не, не вірять Слову. Це слово було цим людям звіщене, але вони в це слово не вірять. Вони відкидають це слово. І, друзі, більше того, не просто вони не вірять Слову, а вірш восьмий, друга половина вірша, на що вони призначені.
Почекайте, друзі, як це так? Призначені не вірити? Бог призначив певних людей не вірити Слову? Друзі, я коли прочитав це місце, я подумав, ну, мабуть, хтось скаже, це якийсь неєвангельський Бог. Що це за, ну, яка, який же це Бог, що він призначає людей не вірити Слову? Друзі, ви знаєте, я поєднав ці, якби, цю тему з сто сімнадцятим псалмом, друзі, і прийшов до такого висновку. По Петра два вісім. Що таке призначення? Друзі, ви знаєте, коли е, люди свідомо, ну, е, відкидають слово, е, Бог їм, знаєте, що говорить? Ну що ж, хай буде по-твоєму. І я, друзі, думаю, що в контексті Петра два, шість, сім, вісім йдеться мова про специфічну також категорію будівничих. Хто ці будівничі, які довгий час не вірили Слову? Це та ж сама нація, про яку писалося в Діях апостолів чотири одинадцять, Римлянам дев'ять тридцять три і перше Петра два вісім. Брати і сестри, Бог призначив цим людям, Бог їм призначив суд. Бог призначив суд цій нації, про що звіщає апостол Петро. Він говорить про те, що оскільки вони не підкоряються Слову, вони на це призначені. Бог їм призначив. Друзі, ви знаєте, в нас зараз немає часу, але якби ми розглянули Новий Завіт, багато місць, ми, ми б е, зрозуміли і побачили, що в Новому Завіті дуже часто апостоли згадують про суд, який наближається. Що ось-ось суддя стоїть перед дверима, пише апостол Яків в п'ятому розділі. Друзі, стоїть перед дверима, ось він уже, ось він уже готовий звершити свій суд. Апостол Павло казав в посланні до фесалонікійців в другому розділі, вірші тринадцятому, що але настиг їх гнів до кінця. Тобто, друзі, я хотів би сказати, що в історичній перспективі була нація, яка свідомо, вперто, самонадіяно відкидала Божественне Слово. Вона не підкорялася Богу, вона зробила свою шию, написано, твердою. І я би хотів, друзі, зробити нам такий урок, всім нам, брати і сестри, в нашому житті ніколи не відкидати Божественне Слово, ніколи не відкидати Ісуса Христа, близькість з Ним. Якщо ми десь стали на шлях непокори, якщо ми стали, якщо ми, ну, можливо, стали, або ми відчуваємо, що стаємо глухими до Слова, що ми не слухаємо Слова, ми не слухаємо е, того, що Бог розмовляв з нами. Пам'ятаєте, колись було в Ізраїлі так, що Саул вийшов на війну, вопрошає Урім і Тумім, але Господь не відповідає.
І Саул запереживав. Саул запереживав, але, на жаль, пішов до ендорської чаклунки. Друзі, але я кажу, буває, друзі, так, що коли Господь не відповідає, не потрібно йти до чаклунки. Потрібно задати запитання: Господи, а чому ти мовчиш? Чому ти довгий час вже не відповідаєш мені? Може в мені, якби я бачив беззаконня в серці моєму, то не почув би мене Господь. Псалом шістдесят п'ятий, вірш вісімнадцятий. Якщо, друзі, ми десь цей процес тільки, можливо, починається у нас, брати і сестри, я хотів би нас всіх попередити, що Господь хоче нас зупинити в цьому, в цьому, знаєте, деградаційному процесі, щоб Господь нам дав завжди чути Його голос, щоб ми підкорялися Його Слову, щоб ми любили Його спілкування з Ним, щоб ми казали Господу: кажи, Господи, бо слухає раб Твій. Щоб оця, знаєте, розмова наша із цим наріжним каменем, до речі, написано, цей камінь завжди ходив за Ізраїлем, написано, що перше Коринфянам десятий розділ, написано «последуючим камнем». Тобто камінь, який постійно ходив за Ізраїлем, і про це ізраїльтяни знали. Друзі, цей, цей камінь за нами може постійно ходити, де б ми не були. Чи на роботі ми, чи вдома, чи ми на відпочинку, чи робимо якусь справу. Цей камінь може з нами розмовляти. Це е, розмовляючий камінь. Це наш Господь Ісус Христос. Тому давайте ми зараз, друзі, помолимося, щоб Господь допоміг нам завжди бути в тісному єднанні з Богом, ніколи його не засмучувати. Помолимося зараз про це давайте. Амінь. Амінь. Любий Господь Ісус Христос, я дякую Тобі за те, що Ти в свій час почав розмову зі мною. І це відбулося давно, але я, Господи, я дякую Тобі, що ця розмова, вона продовжується. І мені приємно з Тобою розмовляти, коли я читаю Твоє Слово, коли я знаю, що Ти хочеш від мене, що Ти хочеш досягти своїх цілей в моєму житті, Ти бажаєш змінювати мене, мій характер, мої думки, мої звички. І я, Господи, бажаю Тобі в цьому підкорятися з Твоєю силою. Я дякую Тобі за те, що, Господи, Ти той, хто постійно близький до нас, хто, в кому ми побачили велику цінність і довірили Тобі своє життя. Дякую Тобі, мій Спасителю, за те, що настане час, коли ми сповна оцінимо цю велику привілею називатися і бути дітьми Божими. Дякую Тобі, що наша віра, яку ми сьогодні, якою ми сьогодні тримаємося, вона ніколи нас не посоромить. І навіть, можливо, в короткотерміновій перспективі нам із-за наших переконань стає важко, ми якби боремося, вступаємо в конфлікти з світом, у нас є, можливо, вороги, які якби не сприймають нас, ворогують з нами. Але, Господи, настане час в Твоєму царстві, там, де ми побачимо Тебе як наріжного каменя. І, Господи, ми тоді видгукнемо разом з усіма святими, що, Господи, Ти був милостивий до нас, ми помилувані Тобою. Дякую Тобі, мій Спасителю, за те, що Ти сьогодні і от і в нашому помісному зібранні збудовуєш Твоє тіло церкву, Господи, благослови кожного із нас любити Тебе, любити Твоє Слово, Тобі підкорятися завжди і ніколи-ніколи не ставати на цей небезпечний шлях, не покори Тобі, Господи. Слава Тобі, нехай буде наш Спаситель Ісус. Амінь.
Амінь.